Я ж вам ще раз повідомляю, не треба знімати в обличчя, знімайте якось отак.
Та як я захочу, так і буду знімати, давай, бля.
Кто ты, воин?
Коваленко Анжеліна Сергіївна, інспектор управління Анжеліка Сергіївна, інспектор управління патрульної поліції Дніпропетровської області.
Анжеліка.
Зустрічайте, Анжеліка Сергіївна у формі поліції. Я здивований? Ні, я просто шокований, що на даний час ви можете зустріти таких співробітників поліції.
Що з твоїм зовнішнім виглядом?
А що з ним?
Він неохайний.
Неохайний? Який жах, що ж робити?
Неохайний.
Може ще показати, який я трусах?
По даній ситуації ми маємо факти дисциплінарного проступку. Подивимося, як керівництво відреагує на це.
Вона тільки що сказала, що я наркоман, бля.
Та ви наркоман, представляєте? А я проститутка, чи як ви мене назвали?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі, після такої зустрічі водій одразу долучився до нашого клубу для того, щоб скасувати незаконний штраф, для того, щоб в подальшому притягнути таку поліцейську до дисциплінарної відповідальності. Тому не зволікайте, не чекайте зустрічі з нею, долучайтесь одразу до нашого клубу, щоб під час зупинки вашого авто ви завжди мали юридичну підтримку.
Що це на руках це таке? Що це таке?
Як мене ще поліцію взяли, не знаю.
Не знаєш?
Що вам цікаво, говоріть.
Значок твій де?
Значок загубила.
Загубила? Де ваш головний убор? Буду.
Ви будете ознайомлюватися з протоколом до кінця, а потім вже поговоримо про мій.
Конечно.
Виникає дивна ситуація. Співробітники поліції зазначають, ви повинні дотримуватись законів. При цьому складають штраф без доказів, порушують права водія і вважають, що це нормально. При цьому самі не виконують вимоги законів і вимоги своїх наказів і вважають, що так і повинно бути. Ні, це ненормально і так не повинно бути.
Я розглядаю справу, щоб надавати вам будь-які докази. Я ознайомлююся з вашими документами, а саме документ, який посвідчує вашу особу, реєстраційний документ на даний транспортний засіб та страховий поліс, будь ласка, пред'явіть.
Ви сказали, що я вже порушив, але ще не розглянули навіть справу.
Так, ви порушили. Слухайте, ви перед тим, як знімати ваші дурацькі відео, передивилися в YouTube.
Я це адвокату відправлю, це я буду оскаржувати в суді.
Та, будь ласка, скажете, що хочете. Я справу ще не розглядала і нічого вам не зобов'язана
А як ви можете стверджувати, що я вже порушив правила дорожнього движення, якщо ви навіть не розглянули справу, не учли усі докази, не учли.
Ви трошки ознайомтеся з процедурою перед тим, як качати права тут, добре?
Поліцейська вказує, водій, ви порушили правила дорожнього руху. І при цьому далі починає ще специфічно спілкуватись. Відомо всім водіям, якщо поліцейський стверджує, що ви порушили правила дорожнього руху, потрібно мати докази, стаття 251. Забігаю наперед, Ось постанова. І жодних доказів, жодного приладу, яким зафіксовано адміністративне правопорушення, тут не зазначено. У нас є рішення Верховного суду України, де вказано наступне. Якщо в постанові не зазначено, яким технічним приладом зафіксовано правопорушення, така постанова не є законною. Це логічно, тому що немає доказу і це не було зафіксовано. А рішення Верховного суду України обов'язково до виконання співробітниками поліції. Мабуть, Анжеліка цього не знала. Зараз дізнається.
Ні,
Ви медичний огляд пройшли перед тим, як ви порушили?
я ж вам ще раз повідомляю, не треба знімати в обличчя, знімайте якось отак.
Та як я захочу, так і буду знімати, давай, бля.
Повний відеоматеріал з Анжелікою буде на моєму другому каналі. В описі є посилання, тому що там дуже багато часу специфічного спілкування водія з Анжелікою. В першу чергу зверніть увагу на її зовнішній вигляд. Порушення однострою без головного убору, без жетону порушує закон України про національну поліцію і має ще специфічне тату.
Значок твій де?
Вам цікаво, говорить. Значок загубила.
Загубила?
Угу.
Тобто то є нормально, що загубила свій значок, а як ти вийшла на службу, якщо загубила значок?
Та отож так пропустили.
Тобто то нормально, да, ти оце так робиш?
Так буває, да.
Тобі настільки, що ти от це навіть таке на камеру кажеш?
А що мені должно бути не пофігу?
Що з твоїм зовнішнім виглядом?
А що з ним?
Він неохайний.
Неохайний? Який жах, що ж робити?
Неохайний.
Можете поскаржитись ще раз на лінію 102.
Що то за обувь? Обувь, що то така? Що то за кроссовки?
А що з ними? А що з ними не так? Може ще показати, який я трусах?
Та нахуй мені то надо твої, бля, панталони, бля.
Боже, який ви дурний, це просто ужас.
Я дурний, да? Ну давай, давай, пиши.
Стосовно жетону, у неї він відсутній, вона вказує, я загубила. І це нормально, щось не подобається, телефонуй на 102. Ні, це не нормально. Вона порушує закон України про національну поліцію, свій профільний закон, а саме 20 стаття зазначає однострій поліцейських. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон. Згідно наказу 718 Міністерства внутрішніх справ, поліцейському забороняється носити однострій без спеціального жетону. І знов таки ж вона порушує вимоги даного наказу.
Що це на руках це таке? Що це таке?
Як мене ще поліцію взяли, не знаю.
Не знаєш? Малюнки. Та я знаю, воно для того губи накачало, да? Щоб взяли поліцію, бля.
Для чого? Да, тільки так сюди й попадають.
Да. Ну такі, як ти, так і попадають.
Саме так і попала.
Ну.
А що стосовно тату і як взагалі зобов'язаний виглядати співробітник поліції? Відповідь ми можемо отримати в наказі 718 Міністерства внутрішніх справ. Читаємо. Носіння предметів однострою вимагає від поліцейського носіння охайних зачісок, стриманого макіяжу та манікюру, підбору аксесуарів, що не є виразними, не відкривати, демонструвати частини тіла з татуюванням.
Де ваш головний убор?
А зараз ми з'ясуємо особливості носіння головних уборів співробітниками поліції. До речі, ми відкрили власний магазин, де ви можете придбати наші футболки та головні убори. Посилання на наш магазин буде в описі під даним відео. І так, є наказ МВС номер 718, це у нас правила носіння однострою поліцейських, де зазначено, а коли співробітнику поліції дозволено знімати головний убор. Читаємо. Дозволяється поліцейським перебувати у приміщенні або транспорті без одягненого головного убору, а на вулиці він повинен бути. Як спілкуватись з такими поліцейськими? Ну, по факту обирати вам. Але я завжди спілкуюсь виключно в правовому полі. Якщо я буду її ображати, розумнішою вона не стане, і це не змінить ситуацію. Але в подальшому, коли ми в суді вивчаємо матеріали справи, і суддя побачить, що ви адекватно спілкувались, виключно в правовому полі і зафіксували порушення зі сторони співробітника поліції, це буде великий плюс вам.
Відкритий реєстраційний документ, там буде видно.
Для чого вам це потрібно?
Страховий поліс чи ні.
Китя, не показуй нічого. Она сейчас постанову ляпнет, блядь. Я ничего не нарушил, доказів немає, блядь. Она сейчас ляпнет постанову и уедет.
А чому ви думаєте, що ви нічого не порушили?
Для того, щоб було порушення, давайте розглядати справу.
Ви здійснили обгін. Ви здійснили обгін.
Давайте розглядати справу. Звони 102.
Першоначально.
Давай, звони 102, я викликаю опергрупу.
Страховий поліс на даний транспортний засіб, пред'явіть, будь ласка.
Для чого?
Для того, щоб переконатися, що ваші документи всі в наявності.
Страховой полис не показывается. Я не буду показывать, он не показывается. По закону он показывается в двух случаях.
Тому що він у вас відсутній?
Он по закону в двух случаях показывается. При ДТП и при этом самом. Какой страховой полис? Тетя, вы откуда вылезли?
Це спорне питання, де він показується. Так як ви розказуєте, то є і інший.
Ну так вот. Ну не причина зупинки яка?
Вам же ж все повідомили.
Порушення правил дорожнього руху.
Де докази порушення правил дорожнього руху? Де докази?
Якщо ви захочете ознайомитися з доказами, ви можете звернутися на площу Троїцьку 2А, запросити відео з камер, які встановлені у нас в автомобілі.
Я зараз хочу. Ви казали, що у вас вони не працюють, тільки що у мене зафіксовано на відео.
Ні, камери у мене працюють в автомобілі, але я сказала, що на даний момент не можу пред'явити вам відео, тому що його можна подивитися на великому екрані, на комп'ютері.
Будь ласка, надайте докази.
Можете поїхати на площу Троїцьку 2А, запросити відео з камери, і вам там дістануть.
Поїхали, подивимось.
Роби запит, щоб отримати докази.
Стоп! Співробітниця поліції, для того, щоб прийняти рішення, вам потрібно мати докази. Ви очами своїми повинні подивитись, оцінити ці докази і тільки в подальшому приймаєте законне рішення. Про це нам вказує Кодекс України про адміністративне правопорушення. І не потрібно порушувати його.
На пішохідному переході.
Надайте мені докази обгіну.
Вам об'яснили, я ж не їду з телефоном, не знімаю все вокруг.
В смысле, блядь?
В прямому смислі.
У вас, ну, повинен бути, блядь, цей відео, сертифікат на нього є, інвентарний номер є.
І там є, все є. Але, щоб його подивитися.
Пішли подивимось. Де інвентарний номер? Де реєстратор у вас? Де? Ну его нету.
Отам, де кепка, бачите, де кепка?
Ну.
Отам моніторчик є, воно камери висять.
Китя, звони 102, я тебе говорю, блин.
И что?
Звони, вызывай опергруппу, блин. Они сейчас приедут.
Кто сейчас не приедет?
Я
Они, во-первых,
Приедут.
повідомляю вам, що оперативна група викликається в разі вчинення кримінального правопорушення.
ездят 10 часов.
Якщо ви зараз зробите такий виклик, це буде хибний виклик. Там штраф від 850 гривень і до 1700.
Що ви тут робите? Виносите постанову?
Не треба порушувати дистанцію і заглядати мені в планшет.
Ви постанову виносите? У вас є ось охранник.
Так, звичайно.
За що?
За обгін на пішохідному переході.
Надайте мені докази.
А після ми з вами їдемо до медичного закладу для проходження обстеження.
А як вона розглядала справу? Просто шедеврально, всупереч Кодексу України про адміністративні правопорушення. На місці зупинки авто вона вже зазначила, на вас буде складена постанова без доказів, без розгляду справи, без реалізації прав водія. В подальшому вони поїхали до лікарні. Поки вони їхали, вона зачитала права водію, приїхали до лікарні, тримай постанову.
Блядь, а ти мені повинен надати докази, блядь.
Докази маються.
Ви зараз порушите статтю 173 Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо ви будете спілкуватися в такому ж тоні, ви прийдете з нами в райвідділ для Я вам не ти.
Я тобі об'ясню, що ця стаття в громадському місці тільки діє.
Я з вами не переходила на ти.
Де ти тут бачиш громадське місце, блядь? Де ти тут бачиш громадське місце?
Я прошу вас припинити правопорушення.
Доказательства моего нарушения, блядь.
Ви можете проїхати, я вас не задерживаю.
Я не могу, у меня ребенок, и я сейчас не работаю там.
Я вас не затримую. Я пропоную вашому
Правильно, вы затримуєте
Где, блядь,
чоловіку зараз проїхати.
співробітника, который там работает.
доказательства моего нарушения? Я еду.
Он должен довести заказ.
Я пропоную вам ще раз проїхати до медичного закладу.
Поехали.
Поїхали.
Поехали. Что ты там написала?
Ще нічого їм не писала.
Вас ознайомлять з усім.
Поехали, это свидетельство. С чем ознакомились? З тим, що писала?
Усім, конечно.
Що ти писала? Покажи.
Вас ознайомлють.
Не треба мені тикати і порушувати дистанцію, я вам ще раз говорю.
Куда ты, что, на что ты снимаешь? Что это такое у тебя руки, блядь?
Все, проїхати.
Что у тебя в руке, я тебя спрашиваю, блядь?
Читайте, будь ласка.
То есть тебе можно на личный телефон снимать мои данные, а мне твои нельзя.
Я ж вам ще раз повідомляю, чому я зробила ваше фото. Ви сідали в наш службовий автомобіль.
Ага.
Мені потрібно було зафіксувати те, що ви цілий неушкоджений, у вас немає ніяких тілесних ушкоджень.
Ага.
Тому що якби ви, йдучи додому з лікарні, отримали десь тілесні ушкодження, може ви десь впали, вас хтось побив, ми б тоді говорили, що вас побили поліцейські, а нам цього якби не потрібно.
Да, я почитаю.
Вона фіксує на власний телефон. А навіщо вам бодікамера? Хоча, згідно наказу 1026, ви зобов'язані на бодікамеру фіксувати повністю діалог.
а не на власний телефон. Власний телефон взагалі законодавчо не передбачений у них під час несення служби.
Коли я кажу, надайте мені докази, то потрібно надати мені докази мого правопорушення, блядь.
Отак?
Да, отак от, блядь.
Отак?
Отак от, блядь.
А не можна ж користуватися, ви пам'ятаєте?
Ось що, блядь, в тебе камера, блядь.
Ось все, так я не можу з неї достати відеозапис.
Ну. А це мене не має турбувати, що ти не можеш з неї достати, блядь.
Ну так от і все.
Ти подивись на себе, що за...
Так а чим неохайний вигляд, я не можу понять.
Ну, жопа зелена, муравьи он по ней ползают, глянь, глянь.
Ну так значить вона несла службу, наверное.
Глянь, глянь, он муравьи по жопе ползают, блядь.
Ви чуєте?
Що?
Наверно, несла службу, а не сиділа.
Ставте підпис за отримання копії постанови.
Давай. З чим ти мене ознайомила, блядь? Який розгляд справи, блядь?
Ви погодите зараз йти здавати аналізи? Будь ласка, проходьте.
Де був розгляд справи, я тебе питаю?
У нас є цілих 3 години на те, щоб здавати аналізи.
Та ти що таке кажеш, блядь? Розгляд справи. Я тобі, блядь, 3 часа казав за той розгляд справи.
Давайте, давайте, йдіть вперед, немає часу.
Ти мені не кажи, давайте, давайте, блядь.
Ви впадете.
Все, не умничай, иди давай вперед. Уже затарахтел.
А що таке? Ти спішиш куда-то?
Что такое?
Та йди вже.
Просто заварил уже воды здесь.
Угу.
Сколько можно?
Наркоманы еще не учили жить, блядь.
В смысле? Ти мене тільки що обозвала наркоманом?
Да, я вас назвала наркоманом, тому що у вас є на це докази, є 130 стаття Кодексу України про адмінправопорушення.
Є докази того, що я наркоман, навіть поки я не прийшов свідоцтво?
Там свободно?
В смысле я наркоман, блядь?
Все, ви із постава в порожнє переливаєте.
Вона тільки що сказала, що я наркоман, блядь.
А ви наркоман, представляєте?
Що тепер робити?
А я проститутка, чи як мене назвали? Получається так, зустрілися, наркоман і проститутка.
Вона блядь.
Туди тільки таких і набирають поліцію.
Ти що ліпиш, блядь, вообще?
Тільки йобнутих набирають.
Ти поліцейська чи ні?
Ні, я ж кажу, охранник за тебе. Просто приїхала ось поліцейський. Проходити медогляд.
Ти це на камеру кажеш.
Звісно. Немає ні жетона, ні посвідчення водія, нічого немає.
Ну то, що посвідчення водія немає, то я знаю.
То по приколу.
Бо там пусто, блядь. А чи жетона немає, я не знаю.
Ні. Загубився. Я не була загубила. Так буває. Ой, аж голова від вас розболілась.
Я даже, блядь, я даже не могу представить, что судья, блядь, тебе скажет, блядь.
Вже другу годину таке слухати. Що ви вживали? Трава це була чи що таке? Чи порошок?
Ты, наверное, сейчас со мной пойдешь туда.
Да?
Да.
Ми так з вами.
И тебя тоже, наверное, на свидетельство мне надо отправить.
Наверно, да. Наверно.
Потому что ты что-то такое лепишь, блядь, непонятное, я даже не знаю.
Та да. Щось таке.
Дана співробітниця поліції виявила наступний факт, що в 2016 році на водія був складений протокол, стаття 130, і вона одразу пропонує: поїхали в медичний заклад. Вони далі поїхали в медичний заклад, його продули на драгер, він тверезий, він здав аналізи, і ми чекаємо На результати. Якщо співробітник поліції виявляє ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння, не відмовляйтесь від проходження. Відмова – автоматично протокол. І водії, ніколи не керуйте автомобілем в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Не потрібно наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.
Громадянин РО виражався нецензурною лайкою на адресу поліцейських, чим порушував громадський порядок та спокій громадян, чим буде притягнутий до відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме дрібне хуліганство. Суд буде приблизно через місяць, приблизно 21.06.2023 року. Коли він буде точно, вас про це повідомлять.